Олеся Антоненко, втративши надію мати власне маля, почала допомагати жінкам, які хотіли зробити аборт. Дивлячись на Ніну, можна було подумати, що ось у неї точно, як говорять, все в шоколаді, вродлива, розумна, забезпечена, має чоловіка, який її дуже любить, по 2-3 рази на рік їздить на відпочинок за кордон, а ще завжди усміхнена, привітна, готова прийти на допомогу, і лише найближчі друзі знали, чому в її карих очах жив смуток. Річ у тім, що Ніна не могла мати дітей. Так їй сказав гінеколог, а згодом ці слова повторили ще зо два десятки медичних світил, до яких вони з чоловіком їздили у пошуку розради. «Все», – мовила вона, коли вони повернулися від чергового лікаря. «Більше не потрібно нікого вишукувати, мабуть, це така моя доля». І вперше в житті Володя, її чоловік, бачив, як вона, відкривши пляшку з вином, пила його, не наливаючи у келих, і нестримно ридала. «Кохана моя, ти лише не плач», – намагався заспокоїти він її. «Ось побачиш, все буде добре. Ми обов'язково знайдемо лікаря, який допоможе вирішити наші проблеми. Ніночко, моя рідненька, повір, всі проблеми вирішуються». Вона ж, пригорнувшись до його грудей, лише гірко ридала. Минуло декілька років. Бізнес Володимира розвивався успішно, і Ніна мала змогу не працювати. Вона займалася улюбленими орхідеями, і усі, хто приходив в їхню оселю, дивувалися розмаїттю квітів, які у них були. Підібрала на вулиці двох безпритульних кошенят, купила цуценятко кавказької вівчарки і цілими днями займалася своєю малечею, як називала тварин. Так було доти, поки одного дня вона не зустріла у парку, де вигулювала Тимура, дівчину, яка гірко ридала, сидячи на лавочці. На запитання, що трапилося, юнка розповіла, що її кинув коханий хлопець, казав, що кохає понад усе на світі, схлипнула незнайомка. А сам, коли дізнався про мою вагітність, перестав навіть на телефонні дзвінки відповідати. Коли ж я прийшла до нього в гуртожиток, то заявив, впевнений, що то не його дитина. Аліна хотіла зробити аборт, і Ніна почала відмовляти її від такого жахливого вчинку. «Дякую вам», – сказала їй Алінчина мама, коли донька народила здорового і красивого хлопчика. «Ви врятували це маля, бо якби не ви, то Аліна точно зробила б аборт».
Опісля Ніна відмовила робити аборт свою подругу, яка вважала, що народження дитини спотворить її фігуру, за якою вона дуже ретельно стежила. «Дурненька», – мовляла її Ніна, – «ти навіть не уявляєш, яке щастя тобі подарує це дитя. А зайві кілограми скинеш у спортзалі. Тим більше у тебе чудовий тренер, який допоможе швидко це зробити». «А я ще не хочу дитини», – пхикнула та. «Ну навіщо вона мені? Я хочу спершу зробити кар'єру, а тоді, коли поживу для себе, подумаю і про дитину». «А чому тобі не робити всього цього паралельно?» – запитала Ніна. «Подумай сама, твоя мама зможе понянчити малюка, можна буде найняти ще й няню, аби вони чергувалися. Ти з чоловіком тим часом будете працювати над кар'єрою. До речі, а що з цього приводу каже Роман? А він нічого не знає, відповіла Лариса. Він давно говорив, що хоче сина, а я подумала, що краще зробити аборт. Поговори з ним, мовила Ніна, і я переконана, що ви разом приймете правильне рішення. Після того, як через декілька місяців Лариса з Романом запросили Ніну з чоловіком на хрестини, жінка зайнялася волонтерською справою. Вона сама, поспілкувавшись із знайомими лікарями, шукала жінок, які вирішили зробити аборт, переконувала не вчиняти цього, вмовляла, просила, розповідала історії про жінок, які скоїли цей гріх і тоді все життя шкодували про це, а також про тих, які передумали ставати вбивцями власних діток і щиро раділи їхній появі на світ. Скоїти це дуже легко, говорила вона, а ось виправити наслідки неможливо. Повір, навіть якщо все пройде добре і ти згодом все ж таки станеш мамою, то усвідомлення того, що свого часу загубила братика чи сестричку народженої дитини, не дасть спокійно жити. Дякую вам, Ніно. Вони з Володею саме поверталися додому, з театру, коли до неї підійшла жінка з чоловіком, який ніс на руках дівчинку, котра ставила батькові безліч кумедних запитань. Якби не ви, то нашої Ніночки не було б на світі. Я кожного дня молюся Богу за вас. Дай вам, Боже, всього найкращого. І, до речі, донечку ми назвали на вашу честь. Вірочко, це ти? Ніна впізнала в молодій жінці колишню студентку-другокурсницю, яку вона вмовила не робити аборту. Яка красуня! Ого, яка ваша Ніночка! Красуня, як і мама!
Вона щиро раділа таким зустрічам, дякувала Богу за те, що він допоміг переконати усіх цих жінок не робити біди. А одного дня вони з Володею вирішили всиновити дитину, від якої відмовилася Людмила, продавчиня, яка вже виховувала сина і категорично не хотіла другої дитини. «Ти тільки поглянь, які в нього чорні бровенята, як у тебе», мовила Ніна чоловіку, милуючись дитям. «Ще трішечки, синочку, і ми заберемо тебе додому». Коли ж усі документи на всиновлення були готові і вони мали їхати забирати дитину, Ніні стало зле. Наступного дня знову і знову, коли ж звернулися до лікаря, то просто в кабінеті розплакалася від щастя. Виявилося, що вона вагітна. 9 місяців пролетіли швидко, і декілька днів тому вона народила донечку. Тож тепер в їхній просторій оселі гамірно, як про це і мріяла Ніна.